А, а тут двері взагалі прострілюють. Так, ні-ні-ні-ні-ні. Що за gangbang, блядь, з двох сторон? Дом-дом. Так, ну що ж, я багато чув про цю гру. Ну, тобто я грав, але в іншу версію. Dust, Mirage, Inferno, Vertigo. Ну, а, а, а мені дадуть обрати, на якій карті хочу грати, на якому сервері? То так само, як раніше було, тобто сидить адмін сервера і він... Ваш матч готовий. О, Dust два, добре. Сидить адмін і такий жує яблуко, чавкає на весь сервер в мікрофон. І постійно на всіх машнить, типу, якщо ти зараз не викинеш цю, якого, скорострілку, то я тебе забаню. Тут, тут, тут саме так, чи я щось плутаю? О, за контрол мало хто грає. А... А... Респау контров. Що відбувається? Терорист, терориста. Ей, ей! Це що за friendly fire? Так, добре. Я не зовсім розумію поки що, що відбувається. Тобто всі проти всіх. Так? А, а чому? Навіщо тоді дві команди? Це зараз так Counter-Strike виглядає? Вітаю. Хлопче. Дивно. Оу! Тише. Будь. Ага. Так, давайте я сховаюся трошечки на перезарядочку. Ага. Та здохни вже! Я зрозумів. О, ти, тихо, тихо, тихо. Я тільки хотів прочитати, що там G треба вмикнути, щоб взяти іншу зброю. Ч- чому він мене бачив, а я його ні? Я, я поки взагалі нічого не розумію. Щ- що відбувається? А... Це, це хорор якийсь. Чому я на ті спауні? Я не можу поки зрозуміти, що відбувається. Я, я, я дійсно поки що не розумію. Ну, Так, це, це не я вбив. А хто? Тут хтось є. Побачив. А, ти, ти ну що? Добре, що він стріляє хуже, ніж я. Добре, а інші режими тут є? Тобто мені поки що це не те, що дуже подобається. Так, мені це <laughs> зовсім не подобається. А де старий Counter-Strike, в який я грав, коли був молодий та гарний? Та вилазь вже. Ага. Ну, а, а асіст... Та маш... Ну, асісти я бачу, мені летять. Що хтось плюс я. Так. Дігл все таке ж чудовий, як і коли я був молодим. О. <laughs> А у чому сенс цієї гри? Тобто тупо фан якийсь? Так ось, я, я пам'ятаю, коли я грав в старий Counter-Strike, там були деякі сервери, на яких, якщо ти дамажиш когось, і хтось вбиває цю людину, то і йому фраг, і тобі. Тобто, дуже такий, дуже дружелюбний сервер. Тут асіст як рахується? Ніяк, я зрозумів. В голову мені рахується. Ну, ми з челом... Стій. Ми з челом один одному асіст зробили. Щоб нас одна людина вбила. Обох.
Е, Коли... Ладно, візьму. Напевно, він краще буде. Я не можу це контролювати! Жах який. О. Ага, я зрозумів. <laughs> О, я, я думав, це, це духовка. Це АВП. Слона дали. Там хтось іде. Я, я бачу, що стрільба йде, але... Ну, виходь. Ні, кулемета... Налякав. Кулемет я більше не хочу. Та й слона я теж, напевно, поки що брати не буду. На останньому, на останній кулі. Ага. Ага. Так, стій. Я хочу без прицелу. Ага. Та ну. Та ну стій. Псина. Ага. Та а чому мені постійно кулемет дають обрати? А? А, тут двері взагалі прострілюють. Так, ні-ні-ні-ні-ні. Що за gangbang, блядь, з двох сторон? Якийсь мексиканець на мене скрикнув. Ага. Та... Що це за мусорчик тут був?
<laughs> Ну, ну добре, мені... Ну, поки що фоново, добре. Ага. Я зареспавнився у когось за спиною, і хтось за спиною заспавнився в мене. Е... Для цього циклопа він дуже гарно стріляв. А що за... Що з зажимом в мене? Треба, напевне, по однієї кульки випускати. Інакше я не, не впораюсь. А все? А, а я на якому місці? А, дійсно. Я зрозумів. Ну, добре, що не останнє. Ну, а якщо не хочеш, щоб цей ролик став останнім, підпишись, постав вподобайку, лайк чи як тобі завгодно. Поширь серед своїх друзів, будь-кого ще незнайомим кидай в лес, щоб вони тебе в час кидали. Але, будь ласка, допоможи цьому каналу. Ну і все. А з тобою був Кавардак. До нових зустрічей. Бувай!